Всім привіт, не знаю на що, але я вирішив попробувати нанести найбільший урон за секунду за Джекі. Для того, щоб це зробити, нам треба. Я всіх роботів, просто всіх роботів, які тут є, просто взяв всіх їх і стягнув сюди в один кутик. Я не знаю, на що я це зробив, але зараз мені треба зарядити ульту, щоб притягнути їх всіх і вдарити. Хоча в мене є ліпша ідея, отако просто взяв. Тепер тако потягну. Ну що ж, ви готові? Та блін, треба було ще взяти той герс на урон, ну але ладно, будемо сьогодні без цього. І 61 тисяча урону! 61 тисяча урону. Скільки?